п'ятнадцята на годиннику. Останні події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі у студії Тетяна Чудаківська. Добрий день. Ще понад тридцять полонених українців повернулися додому. Це не тільки військові, а й мирні жителі, які потрапили у неволю. Дані про кількість звільнених різняться. У президента це тридцять п'ять чоловік, Ірина Геращенко – тридцять сім, а російські ЗМІ повідомляють про обмін тридцять вісім на тридцять вісім. За їх даними, обмін відбувся біля села Костянтинівка, яке знаходиться за шістдесят кілометрів від Донецька.
Главное, чтобы вы знали, ни ваши семьи, ни государство, ни Украина, ни народ о вас не забывал. Слава Украине!
Мы должны начинать уже говорить друг другу э, ну, хорошие слова, потому что это большое дело. Я рад, что есть это перемирие, что есть Ми- Минские соглашения.
Протягом доби у зоні АТО загинуло двоє українських військових і ще восьмеро поранені. Про це повідомляють у Р Н Б О. Бойовики знову обстрілювали українських військових. З градів, артилерії та мінометів терористи цілили по позиціях сил АТО одразу у двадцяти шести населених пунктах Донбасу. Крім того, знову атакували аеропорт у Донецьку. Натомість українські військові завдали удару по вогневих точках бойовиків. Знищено чимало живої сили і техніки противника.
Українські військовослужбовці здійснюють вогневе ураження по противнику лише з метою нейтралізації його вогневих точок. Протягом доби знищено до сорока бойовиків, знищено одну ракетну систему е, залпового вогню Б М двадцять один «Град» та дві гармати бойовиків. Сили АТО здійснюють ізоляцію кризових районів шляхом несення служби на блокпостах, спостережних та опорних пунктах, зокрема у районі Маріуполя.
У Жданівці Донецької області бойовики разом із деякими місцевими жителями зірвали з адмінбудівлі прапор України і взялися топтати його. Згодом відео цього зухвальства виклали у мережу. На ньому видно, як одна жінка з натовпу намагалася вмовити проросійськи налаштованих не витирати об стяг ноги, але її ніхто не хотів слухати. Далі без коментарів. Терористи вигадали собі цапа відбувайла. Інформаційні служби так званої Новоросії розповсюдили повідомлення про те, що у Донецьку мародерствують не бойовики та найманці, а бандити, які себе за них видають. Усі злочини терористи тепер закидають вигаданому батальйону «Чечен». Повідомляється, що мародери можуть відбирати у мирного населення автівки і орудують якраз у районі Донецького аеропорту, який уже тиждень постійно обстрілюють бойовики.
Перемир'я на Сході лише на словах, так назвав домовленість про припинення вогню у зоні АТО глава Збройних сил НАТО у Європі генерал Філіп Бридлав. За його словами, ситуація на російсько-українському кордоні і досі не можна назвати стабільною. Росія може будь-якої миті відновити агресію щодо України, каже генерал.
Російські військові і досі знаходяться на території України. Звісно, більша частина солдат повернулася в Росію, але не додому, а в прикордонну зону з російського боку. Це означає, що у будь-який момент, якщо знадобиться, Росія зможе повернутися до військової агресії в Україні.
А у ці хвилини <clears throat> в Києві збираються учасники маршу миру. Акція стартує з Хрещатика. У центрі столиці зараз працює наш кореспондент Інна Гоголь. Інна, вітаю. Тож, чи багато людей прийшло і що вони планують робити?
Вітаю, Таню. Так, попри погоду, прийшло сьогодні на Майдан Незалежності близько сотні людей. Вони зараз збираються саме біля Київської міської адміністрації. Зараз тут проходить мітинг. Активісти обговорюють подальший мир, план мирних дій. І зараз далі планують рухатися саме в сторону Майдану Незалежності до вулиці Інститутської. Там планують віддати саме шану загиблим воїнам. І далі планують направитися саме до представництва О О Н на Кловській. Проте туди підуть не всі активісти через дощ. Все-таки підуть тільки частина, які приготували листа саме для секретаря Генеральної асамблеї О О Н. У ньому вони визначили свої вимоги, по саме план по е, припинення війни. Які свої вимоги вони зазначили, це саме дипломатичні переговори та, звичайно, припинення вогню та складення зброї. Також на мітинг сьогодні прийшли діти, які принесли сюди свої малюнки і підготували побажання. Є і ті батьки, яких зараз перебувають на сході. Все-таки активісти дуже розчаровані тим, що зібралося мало людей, тому завадила погода, але все-таки вірять, що українці переймаються цим набагато більше, ніж показують. Також такий мітинг проходить сьогодні в тридцяти семи країнах світу, зокрема і в Росії також. І зараз тут також перебувають активісти, які вийшли в солідарність саме із цими активістами. І саме зараз в цю хвилину звучать вірші дітей, батьки яких перебувають у зоні АТО. Тетяна?
Дякую, Інна. Це була наш кореспондент Інна Гоголь з Хрещатику, де у ці хвилини йде підготовка до маршу миру. Одночасно з київським марш миру відбудеться і у Москві. На ньому очікують до п'ятдесяти тисяч людей. Перед заходом активісти провели масштабну агітаційну кампанію в інтернеті. До неї залучили знаних митців, громадських діячів та журналістів. Як росіян переконували прийти на акцію протесту, розкаже Олексій Сахно.
Багатотисячні марші миру мають відбутися в Москві та інших містах Росії. Вони спрямовані проти агресивної політики російської влади, яка коштувала життя вже тисячам українців і росіян, заявили організатори.
Очевидно, что вот цель, которую ставил Путин, она не, досто-, не, не достигнута. А это значит, что наиболее радикальная, наиболее агрессивная часть партии войны требует, просто требует продолжения боевых действий.
Очікується, що на марш прийдуть близько п'ятдесяти тисяч людей. Серед них відомі письменники, актори, журналісти, громадські діячі. Учасникам роздадуть російські та українські національні прапори.
Конечно, я за марш мира. Ну, не за марш же войны быть. Вообще, до чего мы дожили, чтобы в нашей-то стране мир считался позором и предательством, а война – делом чести, доблести и геройства.
Можем ли мы терпеть это? Можем ли мы видеть лица э, детей маленьких, которые в ужасе смотрят на небо, ожидая убийства? Можем мы видеть глаза матерей, которые бегут со своих насиженных мест на чужбину в попытке там обрести какой-то покой? Нет, нет и нет.
Влада Москви на диво легко дозволила проведення заходу. Це вже другий марш миру. Перший був п'ятнадцятого березня, саме тоді, коли російські військові захоплювали Крим під виглядом зелених чоловічків. Олексій Сахно, ТВі.
Із вигнання просто у Кремль. Російський дисидент Михайло Ходорковський готовий стати президентом Російської Федерації, якщо, цитуємо, у цьому виникне необхідність. Кінець цитати. Про це він заявив у Парижі. За словами Ходорковського, він не був би зацікавлений посісти найвищу державну посаду, якби його країна розвивалася. Опальний олігарх був звільнений у грудні дві тисячі тринадцятого року після десятирічного ув'язнення. Тоді він заявляв, що не має наміру займатися політикою. Найближчі вибори президента Росії відбудуться у дві тисячі вісімнадцятому році. В інтернеті з'явився новий кліп про Путіна. Він про те, як за наказом президента Росії військові вдерлися в Україну, але наткнулися на супротив і поїхали назад вантажем двісті. Самого ж Володимира Путіна автори порівнюють із Гітлером, тому і приспів заспівали німецькою. Так, сподіваються, фраза «забирайтеся» буде Володимиру Володимировичу зрозумілішою.
Московские десантники в Украину мчатся, что-то быстро москали там начали кончаться. Russischen Soldaten, Schweinen, Okkupanten, unsere Ärsche lecken, nu ja, wenn sie bitte.
Ну а терористи вже розробляють свою валюту. ДНРівці опублікували макети власних грошей. Пропонують ввести в обіг червонці, а на розмін – гривенник. Зараз обговорюють, на кого можна, кого можна зобразити на купюрах. Зокрема, це за їхнім визначенням мають бути люди, які відзначились при створенні так званої Новоросії. Родичі загиблих пасажирів малазійського Боїнгу подадуть в суд на Україну. Про це заявив адвокат громадян Німеччини Ельмар Гімула. За його словами, протягом двох тижнів вони звернуться до Європейського суду з прав людини, вимагатимуть не менше мільйона євро. Малазійська авіакомпанія вже виплатила родичам загиблих по п'ять тисяч євро. Нині розглядає питання щодо виплати ще по п'ятдесят тисяч. Нагадаю, катастрофа літака малазійських авіаліній сталася над Донбасом сімнадцятого липня. Загинуло майже триста людей. Пам'ятник Леніну розмалювали у національні кольори. У Краматорську не вдалося знести символ комунізму, тому активісти націоналізували його. Рішення ухвалили одноголосно на місцевому вічі. Відтак пам'ятник та постамент Леніну тепер жовто-блакитні та з національною символікою. Армійський недільник. На столичному майдані волонтери та громадяни збирали кошти необхідні кошти та подарунки солдатам. Аби до кінця тижня усе це відправити бійцям дев'яносто п'ятої Житомирської аеромобільної бригади. Ініціатори кажуть, найбільше хлопці потребують теплих речей, спальників та карематів. Конче необхідний на фронті і прилад нічного бачення, який коштує понад двадцять тисяч гривень. Аби підтримати героїв, активісти сплели для них маскувальну сітку, написали листи та малюнки. Дівчата власноруч зробили хлопцям українські обереги, ляльки-мотанки.
З давніх часів це був оберіг, і надіємося, що, можливо, якщо все ж таки вкласти туди якусь любов, воно їх збереже.
Маскувальну сітку хлопцям, щоб, ну, щоб дійсно їх захистити від, ну, хоча б трошки захистити від, от, від цих обстрілів, від цього всього.
Продукти принесла, гроші принесла.
Мое письмо о том, что я очень благодарна бойцам, которые защищают сейчас нашу землю, и я живу мирной жизнью и вожу детей в школу и в сад. А люди бросили все, оставили все, оставили своих детей, работу и, эм, и решили, что главное сейчас отстоять землю, правду и честь нашу.
Дорогу велосипедистам у столиці відбувся черговий велопробіг «Критична маса». Така поїздка, такі поїздки влаштовують у трьох, у трьохстах країнах. У Києві велолюбителі влаштували прогулянку у колоні Хрещатиком. Заїхали на Поділ і вже звідти дісталися парку Шевченка. Весь маршрут проїхав і Вадим Понька.
Вихлопні гази, джерела зарази, продавай свій драндулет та купуй велосипед. І це лише частина гасел, популярних серед велосипедистів. Поодинці їх рух інколи небезпечний, а от коли збираються групою, дають зрозуміти водіям, що вони на рівних.
По-перше, це спорт. По-друге, це дешевше, ніж автомобіль. Ну і практичніше. У мене є автомобіль, але на вихідних я <laughs> пересуваюсь велосипедом.
Організатори розповідають, найбільш масова подібна акція пройшла в Одесі, на що відразу звернула увагу місцева влада. Там пообіцяли навіть велодоріжки обладнати.
В Одессе было собрано около трех тысяч велосипедистов, и уже идут разговоры как раз с мэрией, с, с горсоветом одесским, и они, в принципе, все всячески содействуют и сами уже принимают участие в, в, в подобных велопробегах.
Велолюбителі дізнаються про зустрічі через мережу, знайомих та друзів. Для новачків влаштовують майстер-класи, вчать елементарним правилам пересування, дають поради і у виборі індивідуального велосипеда, покажуть і трюки.
Или покупаете велосипед и сами занимаетесь, или собираемся группами, катаемся, обучаемся по роликам, или же просто кто-то с кем-то как-то учится.
Ездить по городу не страшно, если есть люди, которые тебе изначально объяснили, как это правильно ездить. Многие боятся выезжать сами, и когда все-таки рискнут выезжать на дорогу, встречаются с массой негатива, чаще всего из-за того, что не знают, как правильно перемещаться.
Велосипедисти переконані, колективне катання вулицями міста допомагає змінити стосунки між усіма учасниками дорожнього руху на краще. А коли їх буде багато, міська влада не зможе ігнорувати потреби велолюбителів. Вадим Понька, Антон Деркач, ТВі.
Волонтери провели виставку безпритульних тварин у столиці. Їх привозили з місцевих притулків, яких у Києві більше десяти. У такий спосіб організатори заохочують гостей забирати безхатченків до себе. Усі коти і собаки мають необхідні щеплення, стерилізовані та доглянуті. Бракує чотирилапим лише одного люблячого господаря. У цьому переконалась Марина Остапчук.
У парку «Перемога» проходить виставка безпритульних тварин. Під назвою «Для дружби порода неважлива». У волонтерів є мрія – знайти кожному чотирилапому другу господаря. Волонтерам набридло чекати, коли люди насміляться приходити за чотирилапами до притулків. Від уваги публіки собаки і коти в захваті. Їх вже почухали десятки рук. Більшість з них від народження стільки ласки не бачили. Тепер радо за неї віддячують. Оглядини у парку Перемоги волонтери влаштували з відчаю. Зазвичай люди шукають родовідну, а цього вуличні пухнастики дати не можуть.
Постараться каждого Пристроить, чтобы у них была любящая семья, и чтобы они навсегда забыли, что такое приют. Животных много, все хотят внимания, все хотят ласки, все хотят любви.
Леонід Кравчук тримає вдома двох собак і декількох котів. Екс-президент розповів, що з дитинства переймався долею тварин. Одну зі своїх собак, яка прийшла сама до будинку, спочатку просто підгодовував. Тварина була налякана і не дуже йшла на контакт, але згодом таки прив'язалась до Леоніда Макаровича. Кішку, яка прийшла на ганок ледь живою, він лікував власноруч.
З кішкою була така дуже складна ситуація. Прийшла вона до нас на сходинки, на ганок. І, ну, ледве вже жива була, вона фактично вмирала. Я її взяв, подзвонив ветеринарному лікарю, який собачка у мене займається, описав йому, він каже: Леонід Макарович, ну не треба, каже, вона вже не виживе.
Та невдовзі кішка оговталася і вже скоро народила кошеня, яке донині радує господаря. Водночас екс-президент наголошує, що дуже важливою є стерилізація безпритульних тварин.
Стерилізація. Це єдиний шлях. Всіх я бачив, їздив в інші країни, там, де стерилізація є державною програмою, там нема проблем для безпритульних тварин. У нас нема стерилізації.
Киянка Наталія завела домашнього улюбленця вже стерилізованим. Собаку брала з притулку на прохання маленької донечки. Жінка розповідає, не сумнівалась ні секунди, коли її дитина зі сльозами на очах попросила на день народження собаку з притулку. Не зупинило навіть те, що родина вже мала у своїй оселі породистого пса.
Моей дочери Дианы девятнадцатого марта день рождения. Перед днем рождения я спросила у нее, что бы она хотела в подарок ей купить. Она сидит и смотрит мне в глаза, говорит: «Мам, я хочу собачку. Только не купите с приюта».
Безпритульні тварини не можуть себе захистити і навіть поскаржитись. Хоча щодня терплять зраду, біль, холод та неймовірні страждання. Але попри все залишаються людині другом. Марина Остапчук, Олексій Ідрісов, Зирян Бень, ТВі.
У німецькому Мюнхені проходить легендарний фестиваль пива «Октоберфест». Цього року «Октоберфест» триватиме до п'ятого жовтня. Вартість пива у районі десяти євро за літр. Організатори розраховують, що фестиваль відвідають понад шість мільйонів людей. Вони вип'ють більше семи мільйонів літрів пінного напою і з'їдять сотні тисяч порцій традиційних закусок – баварських сосисок, курки гриль та свинячих рульок. «Октоберфест» проводиться з тисяча вісімсот десятого року. За всю історію свято скасовували лише двадцять два рази через війни чи епідемії. Далі новини спорту, ну а підсумки дня підіб'ємо о вісімнадцятій, тож не прощаюсь.